Ти подивися, така гарна йде в монастир. Дівка на розхват, так би мовити, а тут подивися, га, видуми в неї фокуси які. Для людей целібат є кісткою у горлі. От всі мусять робити так, а не інакше. Чи можна іноді людям відповідати грубо і з матюками? Мені сорок років. Живу одна. Шлюб визнали недійсним. Присвятила своє життя для Бога, заміж не планую. Але деякі люди мене постійно сватають або шукають женихів. Якщо ці люди чужі, то це простіше. Я з гумором їх відсилаю та кажу, що мені це не потрібно. Але є ще батьки і родичі. З метою позбавити мене від самотності, вони підсилають чоловіків буцімто глянути електрику, полагодити дах, погрузити мішки з картоплею. Перед тим вони пропонують мене цим чоловікам як варіант на дружину чи на співжиття. Цей другий варіант взагалі не варіант за будь-яких розкладів будь-кому. Ніби я цього тільки і чекаю. Після останнього такого ремонту один чатував мене біля воріт щодня. Є такий, що чекає мене вже років п'ять. Коли я порозумнішаю і прийму його. Ну, п'ять років це, <laughs> це надійно. <laughs> Як Ізраїль. Друга жінка б раділа, але я на кінець зрозуміла свій шлях і склала обіт чистоти. То це все мене просто дратує. А близькі не чують мене. А так само було в мої двадцять років. Я хотіла йти в Кармель. Поясню, Кармель – це жіночий монастир кармеліток, які живуть в закритому монастирі, кльоузуровий так званий. Вдома почався шантаж, скандали, батько запив. Навіть віруюча на той час мати і бабця виносили мені мізки. І, звісно, сватали. Я була молода і слабка. Не вистояла і почала схилятися до світського життя. Я знаю, що це випробування і жертвую його для церкви і України. Але як діяти в таких ситуаціях? Річ перша. Посилати людей не потрібно. Ну, в сенсі матюкати їх, ображати. В цій ситуації чи в якійсь іншій ситуації, якби когось цікавило, чи там матюкати, чи не матюкати. Ні, не матюкайте, матюкати – це погано. Про матюки вже сказано, написано дуже багато всього. Натомість у вашій ситуації, мені здається, потрібно дуже чітко, ясно пояснити людям, що ні і все, крапка. До побачення. Можна це сказати без мату. Але чітко, ясно і зрозуміло. З цим з'ясували. Тепер стосовно взагалі вашої ситуації, є різні стани.
Людина може бути самотньою, людина може бути в священстві, людина може бути в богопосвяченому житті. Це різні стани. Може людина не одружуватися, не виходити заміж. Може людина піти в монастир і не бути священником, ну, в випадку чоловіка. Може жінка піти в монастир. Є так званий чин дів, так і називається, чин дів. І тут брати, казати про те, що є оте краще, а те гірше, ну це погана історія, як правило, погана. Тому що е, передусім є покликання. І дуже важливо, коли людина розпізнає своє покликання. От до чого вона, що їй пропонує Господь Бог. От, наприклад, хтось покликаний до монастиря. І тут можна так само, як от в вашому випадку, брати, міркувати, що чому, наприклад, як це так ось така дівчина, як правило, дівчині кажеться, що ось така гарна, чи там хлопцеві кажеться, що ось ти такий, там, не знаю, молодий, а пішов в семінарію, і ось це от бідолення починається. Дуже важливо зрозуміти, що в людини є певне покликання. Господь Бог цю людину до чогось покликав. До священства, до монастиря, можливо, до самотнього життя, а можливо, до подружжя. І найважливіше, щоб ми, ми з вами затямили, що е, кожен з цих, кожне з цих покликань є чимось добрим. Не можна сказати, що подружжя є чимось поганим. Не можна сказати, що монастир є чимось поганим. Не можна сказати, що от всі мусять робити так, а не інакше. Для кожної людини Господь Бог має свій план. Питання в іншому, чи ми цей план побачимо, чи ми його розпізнаємо, чи ми будемо жити вже згідно цього самого плану. Подружжя є чимось добрим. Йти в монастир або в чин дів, наприклад, через якісь негативні досвіди, було би чимось поганим. Так само, як і одружуватися через якийсь негативний досвід було би чимось поганим. Ну, до прикладу, людина думає, що от піду я в монастир, або в чин дів, або одружуся. І ось ті проблеми, які в мене були раніше, от вони, як роса на сонці, візьмуть і зникнуть. Це не так. Тому що людина залишається людиною. Людина, яка мала проблеми перед подружжям, вона їх волочить в подружжя. <laughs> І раніше з нею маялася її сім'я, а тепер буде там чоловік, дружина і діти, а пізніше онуки і правонуки мати цю саму проблему, яку мала ця людина. Та сама проблема, яку має людина в сім'ї, переносить її і в монастир, і в семінарію. Якщо має людина якісь проблеми з собою, то де б вона не була, ці проблеми залишатимуться. Тому добра річ одружитися, вийти заміж – прекрасно. Добра річ піти в семінарію, добра річ піти в монастир, добра річ мати самотнє життя, якщо людина відчуває до цього поклик і бачить в цьому сенс. Так, це добре. Але це не може бути, наприклад, ну не те, що на зло, а внаслідок негативного досвіду. Був негативний досвід, скажімо, там, з чоловіком, умовно кажучи, так? Тоді я через це там буду сам чи сама. Як воно вже є, чому воно вже є, це вже зовсім інша справа. І мені здається, що от саме в вашої родини бракує ось саме цієї толерантності. Паршиве слово взагалі. Ну, сьогодні воно використовується, як правило, в негативному розумінні. Звиродніло це слово толерантність. Умовно кажучи, будь-яка мама там X чи Y з батьком будь-яку свою дитину повинні в якийсь момент відпустити. І відпущення своїх дітей є великим мистецтвом. Тому що йде в монастир, не пущу, буду плакати, будуть істерики, так як от ви про це написали. Одружиться, виходить заміж, ой, теж біда, бо він не такий, вона не така, не для того мама квіточку ростила. В якийсь момент треба просто змиритися, що твоя дитина обирає цю дружину чи обирає цього чоловіка. Це її вибір, це її життя. І я повинен навчитися це поважати. Це я зараз скажу до тих, хто чує мене як батько чи як мати. Натомість у вашому випадку люди, як правило, не приймають целібату, тому що ну, не розуміють. Ну, це досить складна річ. Чисто по-людськи це річ, яка й виглядає геть нелогічною. Як це може бути так? <laughs> Як це може бути так, що молода людина, ну, ви молода людина, маючи можливість вийти заміж за багато кого, ну, <laughs> пробачте, що я сміявся, коли там ви писали про того, що п'ять років вас чатує, ну, <laughs> я просто уявив, як він десь там стоїть за огорожею і виглядає вас п'ять років, трошки вже й е, е, трагікомічно виглядає. Будь-хто подумає, що вау, подивися, ну, дівка на розхват, так би мовити, а тут подивися, га, <laughs> видумив в неї фокуси які. Ви маєте право жити так, як ви вважаєте за потрібне, це ваше життя. І ніхто не вправі вам казати, що ви маєте робити і що ви не маєте робити. Ви так вибрали, ви так захотіли, ваша справа. Людям целібат не подобається. Для людей целібат є кісткою у горлі. А я, як, ну, трішечки вихователь, капіночку так, ну, бо в нас тут то семінаристи на практику сюди приходять на студію, то я їжджу до семінаристів на лекції, ну, то все-таки, ну, так трішечки, але вихователем капіночку себе почуваю. І мене це, ну, дуже сильно тішить, тому що коли я бачу цих молодих хлопців, які обрали своє життя, присвячують його Богу, я дивлюся, як вони навчаються, як вони виростають, як вони дозрівають. Ну, мене це шалено тішить, я насправді. А особливо, коли вдається щось комусь пояснити, Я дивлюся, як людина внутрішньо росте, ну, мене насправді розпирає радість. І коли я теж знаю, як хтось там бідкається, каже, ось та і та дівчина зібралася в монастир, і кажуть, ти подивися, така гарна йде в монастир. <laughs> Ну, мене це тішить. Ну, того, що я знаю, що ось людина вирішила, вона шукає своє покликання, вона серйозно думає про своє майбутнє. Мене це, ну, шалено тішить, насправді. Що б ця людина, молода, чи він, чи вона в майбутньому не обрали. Але якщо люди думають і шукають Божої волі, пробачте, але ще раз кажу, я щасливий. Дорога авторка цього питання. Люди целібату і богопосвяченого життя не сприймали і сприймати не будуть. Якби сприймали, то це б означало, що ці люди теж мають покликання до богопосвяченого життя. Стосовно ваших рідних, ну, прийміть мої співчуття. Моїм рідним, мої батьки дивляться регулярно те, що ми робимо тут на Кредо, тому і татові, і мамі передаю вітаннячко, вам і доземний уклін. Вас, дорогі глядачі, прошу помолитися за мого тата, він в поганому стані. Натомість мої батьки, я вже колись це у свідченні казав, там розповідав про своє покликання, але так лише двома словами скажу, що тато сказав, що це твоє життя, і все, що ти вибереш, ти з цим будеш жити, обирай добре, думай. І це з його боку, як з батьківського боку, було сказано суперсерйозно, і він тільки це сказав, більше нічого потім не казав. Але це було суперово сказано, це суперпедагогічно, особливо для мужчини. Натомість мама, в свою чергу, хоч це дуже віруюча і побожна жінка, але поки мене не висвятили на диякона, поки ми не вийшли з катедри, де мене висвятили на диякона, до тієї пори вона мені казала, що добре подумай, чи воно тобі треба. Я їй також за це вдячний, тому що я не відчував якогось тиску, що от вона на мене тиснула, що, от, мовляв, ставай священником або там ще щось інше роби. Вона зробила мені такий іспит своєрідний, і цей іспит був дуже грамотним. Поділився своїм, побідкався з вами ще раз. Людей не матюкайте, чітко їм пояснюйте. А вам всім, хто мене зараз чує, то спробуйте просто потішитися за інших людей, якщо вони обирають те, що їм підходить. А особливо, коли ця людина обирає з віри.